Привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Сталкер. Ой, 99. Сьогодні ми продовжимо грати гру, називається Poppy Playtime 4. Ми зупинилися на цьому дирці. Я не знаю чому. Так, ми отут. Тут є головолом. Це головоломка. Нам потрібно ще все таке. А до речі, мені. Ви замітили або не замітили, ще ноль лагів мені. Вообще імба просто. Майже ноль лагів. Просто імба. Можна грати з цим. Я майже на кінці ролика я покажу, як це зробити. Те, що було 0, майже 0 лагів. Це просто імба. Це імба. Нам потрібно проставити отак от. Ми розставили. Тепер тягнемо за рычаги. Перший є. Забираємо другий. Вставляємо сюди.
Can this help?
Може тобі допомогти? Опа, дякую. Ще труп кинув. Нічого буває. Так, все, нам потрібно тягнути останній, потім заходимо от сюди.
Is that you in there? Find anything yet?
Заходимо сюди і ведемо. Це нам який 3, 2, 0, 1. Так, 3, а 0, 2, ой, 1. Все, забираємо і валимо. Пройшли все швиденько. І от сюди. Все. Пустіть.
Over here.
Сюда. Ціль догонити Доуі. Проходимо, проходимо на стіл. Що це таке? Алло. Баги буває. От моє.
Our generator's in a pretty bad state, so we try to keep the power off in here.
Я сюди нам. Проходимо. Та замолчи же.
Turn it on for you, though. It'll open a door downstairs. Here! Use this.
Я думаю, це тобі допоможе. Все, нам дуже стається лабіринт. Ну, ми проходимо оце за секунду. Я це проходжу за секунду. <clears throat> Або перше. Нам потрібно тикати, потрібно. О, тут правильно. Куда ти? Тут. Що, реально? О, правильно. Тепер нам потрібно відходимо. Заходимо от сюди. І тут має бути. Це нам не потрібний вентиль. Во оцей вентиль нам потрібний. О, такий великий. Взяли. Тепер ми. Оце теж нам не потрібно. Тепер робимо. Я вже запутався. Коротше, зараз що зроблю. Так, мені потрібно це от сюди. Або. А, так, сюди. І нам останній залишився. Де він? Може, оцей маленький потрібно? Ні, я так не думаю. Длиться ролик ще майже довго. А ой. А де це? А. Все. Валимо.
І останній.
See a great job from here, bud.
Легко.
I should probably go turn up our defenses for you. I'll see you inside. <laughs>
А, до речі, розговори дуже довго длиться. Та, я сказав чесно. О! Ти шо? Ви ти шо? Я буду стріляти! Дуже швидко. Проходиться все швиденько на лаги, все нормально. Ну, то зробив влаг.
Through the showers. We should be able to make it into the safe haven from there.
Зараз доберемося до убіжища. Ну, саме інтересне, розговори убіжище дуже довго длиться.
When I say so, we go. Go.
Погнали! О, давай! Давай! Розжигай! О, кісі, кісі. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Заходимо.
Hurry! Close it!
Закривай! Швиденько!
What's going on?
Що це таке?
Kissy!
Кісі! Ну, я озвучу, який я знаю ще моментів.
Poppy. Is that really right? Take her to one of the beds.
Я хочу, ще розговори закінчились.
Something's still outside.
Something. It's him. He's out there.
You brought him down?
Чуєте?
Talk about this later.
Ви чуєте?
I'll make sure out there is where he stays.
Ура, закінчилось.
Locking down safe haven.
Ranking
Over here.
Обовів. Іди дебанів. <laughs>
Get some rest, okay? I
Я оцей ролик.
didn't know it had gotten this bad.
Я хотіла зняти пару. Тоже цей ролик, але я не зміг. Бо час закінчився.
What I said on the elevator, it's true. The orphans weren't killed during the Hour of Joy. They were taken. They're below, in the labs. The prototype's home. They are alive, but sleeping. They're with him, And he knows.
О, нормально. Добавили.
So, if we're going to free them and stop the prototype, we need to plan for both at the same time. The red smoke you redirected from Playcare? It's an accelerant. All it needs is high pressure and a little spark.
Я тебе розумію, Попі, але я не розумію. Краще піду погуляю.
Plan is this. Build a foundation with smoke and line it with gold mining charges.
Що тут нам є? Кетнеп.
In case you free the orphans, our friends here will blow this place sky That's our revenge.
Що ти, давайте ми зараз закінчимо. Зараз я покажу, як зробити дуже багато FPS і чуть-чуть
Go to Doey. See what he
нормально було. Зараз я все покажу. Нам, по-перше, Play Market. І чо інтернет мені заключив? Вот чо? Добре. Зайшли в Play Market, натискаємо пошук. Зробити великий FPS. Потім скажемо оце. І потім ми там потрібно прийти мову і потім вибрати свою гру. Гру потім потрібно натискати Save, який за рекламу. Потім настройки і ставлю. І Next, Next, Next. Ми добираємося до FPS і ставимо 144 FPS. І save через за рекламу. Ну все, вот так от. Всім пока!